Всім привіт! І зараз знову я вам покажу проходження основного сюжету із Stalker два. Так що давайте подивимося, я думаю, вам буде цікаво. Цікава дуже сцена, мені дуже сподобалася, я її вже бачив. Тепер подивіться і ви.
Скіф. Що відбувається? Де ми?
Ти мертвий, бродяго.
А? Ага. Мене більше немає. Але експеримент. Скажи, що ми встигли.
Так, ми зробили це.
Справді? Добре. Ха. Мої люди постраждали.
Ні, тільки... Тільки ти.
Добре. Ми захистили наше нове життя. Це все, що має значення. Ти якось питав мене про мій талісман, пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нічого особливого, лише нагадування про день, коли вимкнулися всі установки. Травень дві тисячі дванадцятого. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лун та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний на сто вісімдесят. Орієнтир. Башта ревізії.
Ціль Сова. триста сорок п'ять. Боковий слабкий.
Ціль квартет чотириста. Боковий помірний.
Поправка. Дихання. Три, два, один. Раптом голос моноліту зник. Я відкриваю очі, наче після багаторічної коми, а у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Це порожня гільза від того патрона. Вона нагадувала мені, що означає не належати собі. Але тепер ми вільні і самі обираємо свою долю. Дякую, Скіфе. Полудень ніколи не забуде твій вчинок.
Ця ракета не доставить в ноосферу. Відчиняй. Оце так. Яка зустріч? Які декорації? Цікаво тобі. Ти ж тому винюхуєш? Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось?
З бродягою.
Бродяга? Так він тут, друже! Виходь! Може, ви бачили, хлопці? Бродяго! Ну ж бо! З'ясувалось, в ноосфері є життя. Неймовірно.
Це в'язниця свідомості, а не життя.
Ти що, не чув представника? Не концентруйся на тут і зараз. Подумай, що можеш досягнути сяйва, позбутися темряви, що сковала, що не дає почути. Уяви вічну весну, Скіф, без болю, без жалю, без страждань.
І без мене. Життя належить живим, Шраме. Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть тоді нам не буде спокою.
Знаєш, весь шлях ти був талісманом. Надихав нас. Я вірив тобі, а ти просто підробка. Тому ти нас не зрозумів. Зачиняй! Ти не варт!
<clears throat> Так, отакий цікавий момент із сюжету нам був представлений. Дуже гарний, мені дуже сподобався, не знаю, як вам. Якщо вам теж сподобався, поставте лайк під цим відео, я буду дуже радий. Та підпишіться на мій канал.